Його носили ще індіанці Мая. Він рятує життя і виручає українців під час війни. Просто зараз у рубриці «Предмет в історіях» ми розкажемо про рюкзак. Ви будете здивовані. Починаємо з просто неймовірної історії про героя з рюкзаком. Саме так назвали його журналісти. Сталося все у альпійському містечку Ансі у Франції. У парку нападник з ножем почав нападати на дітей та їхніх батьків. Поряд випадково проходив паломник Антрі. З важкими рюкзаками за спиною він кинувся переслідувати різника. Саме рюкзаки його і врятували. Спочатку він прикрився ними від леза ножа, а потім жбурнув важченним рюкзаком у злочинця, і той впав. Так рюкзаки Анрі допомогли зупинити різанину, а хлопець особисту подяку від президента Франції Макрона отримав. Хто придумав перший рюкзак чи його аналог, не встановлено. Але одне відомо точно – те, що носити тяжкі речі легше за спиною, а не в руках, вигадала зовсім не сучасна людина. Перший прототип рюкзака науковці знайшли в льодовику поруч із скелетом стародавньої людини. Він був зроблений із дерев'яної рами, на яку був натягнутий шкіряний мішок. Точно сказати, скільки років знайденому предмету, важко, однак за оцінками дослідників, ним користувалися ще в три тисячі трьохсотому році до нашої ери. Мали рюкзаки і індіанці Мая. У них вони переносили зібраний урожай, тому сучасний рюкзак – це спадкоємець ще доісторичних традицій. А ось вже впізнаваного для нас вигляду рюкзак набув вже на початку дев'ятнадцятого століття. Спочатку це був брезентовий армійський ранець, але вже зовсім скоро його зручність оцінили туристи і альпіністи, тому з'явилися вже адаптовані версії для них. А ще згодом рюкзак став доступним для усіх людей. Зрозумівши усю зручність цього винаходу, люди чого тільки не вигадують з рюкзаками. І дітей там носять, і тварин, і навіть цілі намети. А ще з'явилися рюкзаки з електронікою, навушниками та спеціальними екранами. Від них можна зарядити телефон чи іншу електроніку, слухати музику, залишивши телефон всередині рюкзака. А ось цей рюкзак підійде для людей, яким швидко набридають нові речі, бо передня його частина оснащена лед екраном. Його власник може щодня змінювати принт рюкзака і адаптувати його під будь-який образ.
А в українців з рюкзаками особливі стосунки. Чи не у кожній родині є тривожний ранець, із яким вона зустріла початок повномасштабного вторгнення? Чого тільки українці у поспіху і паніці не клали до того рюкзака. Одеситка Катерина взяла із собою використаний тест на вагітність із двома смужками. Вона була при надії на момент початку повномасштабного вторгнення, тому це було дуже цінно для неї. Сьогодні існує безліч рюкзаків на всі випадки життя. Зокрема, це і міські рюкзаки, спортивні, дитячі, прогулянкові, жіночі і чоловічі, молодіжні і для дошкільнят, ну і, звісно ж, шкільні. До речі, школярі почали носити рюкзак лише всередині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. До цього вони користувалися портфелями або сумками. І як все-таки пощастило сучасним дітям, бо тягти підручники і інше шкільне приладдя у одній руці ой як нелегко. Зараз вибір шкільних рюкзаків величезний. Ось, наприклад, чи знаєте ви, для якого віку який рюкзак підійде? Ні? Давайте спробуємо розібратись. Наприклад, рюкзаки, які мають м'який корпус, зазвичай більше підходять дітям, у яких вже зміцніла спина, тобто підліткам. Та і дизайн у них більш дорослий, тому старшим дітям частіше до вподоби саме подібні варіанти. А рюкзаки, всередині яких є каркас та тверда спинка, називаються ранцями. Вони чудово підходять для учнів молодших класів, адже досить часто батьки можуть стикнутися з тим, що дитина в період активного росту починає сутулитись. Саме шкільний рюкзак з твердою спинкою покликаний бути профілактикою, яка, серед іншого, запобігає розвивати таку звичку у дитини. Тверда спинка з м'якими подушками, широкі ущільнені лямки та нагрудний ремінь не дозволяє дитині сутулитись. Тому, на думку спеціалістів, важливо, щоб дитина носила рюкзак на двох плечах і фіксувала його нагрудним ремінем. Тоді буде досягнуто певний ефект ортопедичності. Отже, зупиняючись на такому варіанті для дітей, можна практично не хвилюватися про проблеми зі спиною. Ви не повірите, вчені вигадали ранець навіть для тарганів у дві тисячі тринадцятому році. Для чого він їм, подумаєте ви? А він їм і не потрібен. Його зробили, аби керувати діями комах. Таким чином, науковці хотіли привернути увагу школярів до нейробіології. За словами вчених, рюкзак зовсім не шкодить комашкам та не завдає їм болю. Тому не хвилюйтеся, в ході цього експерименту жоден тарганчик не постраждав. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.